Зустрічати звільнених захисників з'їздяться рідні та друзі з усіх регіонів країни. Деякі чекають зрання, проте обмін затягується до вечора. Попри втому, чотирирічна Кіра з Києва не здається.
Кого чекаєш?
Тату.
Скучила за татом?
Він зник вісім місяців тому на Покровському напрямку. Від звільнених хлопців мама дівчинки сподівається отримати хоч якусь звісточку про її батька.
То у неї є своя ціль – знайти тата. Якщо цей обмін пройде повз нас, а то буде наступний. Ми дуже чекаємо, що він живий, що він знаходиться в полоні і обов'язково до нас повернеться.
Євгенія та Олександр із Сумщини сина прикордонника не бачили вже майже два роки.
Спочатку вони були безвісті зниклі, їх пропало шість хлопчиків. А тоді вже, можна казати, русня виложила в телеграм-каналі, що наших хлопців взяли в полон. Чогось ось нам так здається, що, знаєте, ми так їхали, ну, ми сподіваємось, ми кожен обмін сподіваємось.
Обмін відбувся. Довгоочікувана новина з'являється вже затемна. Ірина з Кривого Рогу одна із перших отримала омріяну СМС про звільнення чоловіка, якого родина чекала два з половиною роки.
Нам було невідомо, але ми дуже сподівалися. Ми дуже сподівалися, тому що ми дуже довго за нього боролися і нам ну, взагалі обіцяли, що скоро повернуть, але коли саме, ми не знали.
Які слова найперші підготували?
Не знаю, готувала дуже багато, але зараз, коли прийшла смс, то дуже хочеться обійняти і більше нікуди не відпускати.
Микола приголомшений, його син, нацгвардієць ЧАЕС, уполонений три з половиною роки тому, з'явився у списках на обмін в останній момент.
Думали, що його не буде. Чекали дванадцять чоловік, але джекпот тринадцятий – це наш хрещений. Дуже раді.
Я тільки що, то пару хвилин тому дізнався, що Міша тринадцятий з нацгвардійців ЧАЕС. Дякую, дякую вам, низький поклін, поклін за такого сина.
Ви знаєте, яка радость і для нас, і дай би Бог, щоб наші хлопці всі вернулись до останнього.
Омріяна СМС прилетіла і родині прикордонника із Сумщини. Син вже на півдорозі.
Да, він вернувся. Він вернувся. Прийшла смс-ка. СМС у дружини його, вона вдома з дитинкою. Ось на відео ми вже його побачили даже.
Ось.
Он, Самий високий.
Самий високий.
А це тепер буде наш найголовніший красний день в нашому календарі, на все життя наше, на все.
Першими приїздять швидкі із хворими та пораненими. Героям слава! Ближче до півночі з'являються автобуси із рештою визволених.
Через затягнення процедури обміну зустріч стискається. Рідні мають буквально по кілька секунд на обійми.
Обняла, поцілувала, сказав, що дуже любить, дуже скучав. Ну, правда, нас тут там чуть не збили сніг, але я успіла йому сказати самі важливі слова, що я його чекала і дочекалася.
У координаційному штабі кількість обмінюваних у рамках стамбульських домовленостей не розголошують з міркувань безпеки. Кажуть, серед звільнених вночі наймолодшому двадцять сім, а найстаршому шістдесят шість років.
Велика кількість повернутих сьогодні – це оборонці, які потрапили в полон у дві тисячі двадцять другому році. Хочу зазначити, що серед звільнених сьогодні є усі види та роди Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України та Національної поліції. Також хочу зазначити, що сьогодні додому повернувся останній захисник острова Зміїний.
За інформацією президента Володимира Зеленського, загалом з червня додому з російського полону повернули понад тисячу захисників. Отож загальна статистика звільнених наразі в районі семи тисяч. Після останніх переговорів із Росією у Стамбулі очікується визволення ще тисячі двісті українців, попередньо військових і цивільних.
Я вас люблю всіх. Спасибо, что вы нас поддержали все. Спасибо вам всем.
Оксана Опришко, Каріна Панченко, телеканал Київ.